Наші вітання, це проєкт «Всі свої». Мене звуть Олександр Іващенко, поряд біля мене моя колега Софія. Вітаю, Софія.
Вітаю!
На нашому каналі триває проєкт, присвячений життю вимушено переміщених осіб у місцевих громадах.
Всі свої проект про те, що звідки і куди ми не приїхали, ми всі громадяни України, які повинні у складні часи допомагати один одному. Сьогодні говоримо на тему працевлаштування. Як же внутрішньо переміщені особи знаходять роботу?
Моя співведуча Софія із Маріуполя, її війна, як і мільйони українців, змусила покинути свою домівку, тому проговорення власного досвіду, сподіваюся, нам допоможе розкрити сьогоднішню тему. Поділись, будь ласка.
Так, в мене була адаптація на новому місці, однак мені пощастило достатньо швидко працевлаштуватись. Зараз я працюю в центрі підтримки вимушено переміщених осіб «Я Маріуполь Черкаси», який допомагає саме маріупольцям в гуманітарному плані, юридичному, психологічному, а також знаходити роботу.
Ну, твій випадок цікавий, але от ми спробуємо з'ясувати, чи типовий він на сьогодні, оскільки по черкаській філії лише зареєстровано три тисячі п'ятдесят чотири людей, які бажають отримати роботу, із них п'ятсот сорок дев'ять саме внутрішньо вимушено переміщених осіб.
Хоч як показує досвід нашої героїні Ірини Федоренко, вітаю вас, яка через війну була змушена переїхати з родиною з Херсона до Черкас, все можливо, і на новому місці можна адаптуватись та навіть продовжити сімейний бізнес.
Добрий день. Так.
Ми побували на місці вашого сімейного бізнесу, маємо сюжет про це, пропоную подивитися. Ця станція технічного обслуговування і магазин у Черкасах – родинний бізнес вимушених переселенців із Херсона. Вони скористалися урядовою програмою підтримки людей, які прагнуть відкрити власний бізнес. У цій справі сім'я Микити має неабиякий досвід. До війни вони мали магазин автозапчастин та станцію технічного обслуговування автомобілів. Створили двадцять робочих місць, рятуючись від нападу росіян, рік тому переїхали до Черкас. Опинившись у Черкасах, скористалися урядовою програмою мікрогрантів для власної справи.
Ми прописали бізнес-план наш, подали заявку десь е, в травні в червні того року на бізнес-дію, на «Є робота» грант. І ми так планували, що половина буде грантових коштів, а половина буде наших. Грант нам допоміг. Ми вже повністю використали грантові кошти.
Виділивши двісті п'ятдесят тисяч гривень на розвиток бізнесу, держава висунула вимогу упродовж шести місяців створити два робочих місця. Олександр Філіпов, переселенець Каланчака, працює тут уже протягом трьох місяців.
Ми приїхали сюди, виходить, на підконтрольну Україну, то я одразу обратився сюди. Коли узнали, що тут е, херсонські відкрили, ну, станцію техобслуживання. То і, в принципі, з того часу ми тут працюємо. Треба ж і за квартиру платити, і жити за щось потрібно.
Черкащанин Ігор уже став постійним клієнтом цієї сто, обслуговуванням задоволений, але найбільше привертає увагу те, що місцевий житель бажає підтримати справу вимушених переселенців.
Я заїхав о, случайно. Случайно заїхав, о, ми сиділи, розмовляли, і я зрозумів, що хлопці е, переселенці і е, намагаються тут відновити свою роботу, бізнес, е, заробляти. Е, Ну, тому сюди і їду.
Урядова програма відкриття та підтримки бізнесу працює з липня минулого року. Нею скористалися уже вісімдесят жителів області і створили шістдесят сім робочих місць. Торгівля, сфера обслуговування, бджільництво серед лідерів поданих бізнес-планів.
Бізнесам дають всім гранти, тим, які реальні. Має бути реальний бізнес, і людина е, повинна жити цим. Відразу на співбесіді це дуже відчувається, якщо людина живе цим проектом.
Після звільнення Херсона родина Федоренків відновила там свій бізнес. В Черкасах теж продовжують розвиватися та працювати. На черзі подібний автокомплекс у Кривому Розі. Пані Ірино, ну на перший погляд все гладко, так? Але от при приїзді до Черкас, от з якими ви проблемами стикнулися от в житті і в питаннях зайнятості вимушено переміщених осіб?
Ну, самое сложное было это вообще принять решение начинать работать, так как мы приехали с личными вещами и думали, переживем месяц-два, ну, как все, наверное, переселенцы, и вернемся домой. А незнание города, как оказалось, э, очень хороший, добрый и красивый город, но мы его не знали. То есть для начала бизнеса мы сначала изучили рынок по нашей теме, м, нашли помещение, которое нам подходило. Ну а дальше процесс работы — это люди, а, это инструмент, это м, знакомство с местными поставщиками, а, реклама. Ну, все как обычно. И пошло-поехало.
Ви кажете, знайшли приміщення, а от наскільки важко його взагалі було шукати вам?
Это сложно было, да, потому что мы город, повторюсь, вообще не знали.
Так.
И мы не знали, а, где эта тема вообще интересна, наша тема С Т О.
А, ну, местные жители подсказали и помогли.
А що б вам його полегшило шукати? От чого не вистачало? Можливо, якихось показників, куди звернутися, можливо, ви не знали. От.
Но для этого нужно время. То есть ты живешь в городе, ты его изучаешь, и ты понимаешь, э, какой район лучше э, нуждается, скажем так, в нашем продукте, в нашем предмете. А времени было мало, потому что если мы уже приняли это решение, мы хотели двигаться вперед и м, делать свои вещи быстрее, быстрее, потому что, ну а что делать? Надо действовать.
Ну, зрозуміло.
Сьогодні у нас в студії також знаходиться Оксана Щербак, виконуюча обов'язки директора Черкаської філії Черкаського обласного центру зайнятості. Вітаємо пані Оксано.
Вітаю.
Підкажіть, будь ласка, то з якими основними нюансами зіштовхуються вимушено переміщені особи під час пошуку нової роботи?
Е, Коли люди е, на початку війни по- розпочали їхати, перша проблема, мабуть, була це пошук житла. Під пошук житла е, і пошук роботи ставав теж такою серйозною проблемою. І е, з початком війни вакансій було, ну, суттєво мало, а пошукачів роботи навпаки збільшилося. Е, Звернень е, було достатньо і пропонувалася вся робота, яку пропонували наші місцеві роботодавці. І е, основні такі проблеми були в зв'язку з тим, що люди приїжджали із міст, великих міст, е, в яких е, сам і бізнес, і сама е, економіка була налагоджена на роботу великих підприємств, а до нас е, приїхали, де працює галузь переробної промисловості, ми аграрна область. От зіштовхнулися з тим, що е, попит і пропозиція не відповідає. Е, І е, люди, які приїжджали, е, пропозиції наших, нашої роботи е, були, е, ну, скажімо, е, не ті, які, на які очікували люди. Тому е, ми е, максимально старалися е, налагодити надходження вакансій для того, щоб вакансій було більше. Е, Для цього на державному рівні е, на сьогодні створений єдиний портал вакансій. На рівні області е, ми е, спільно з облдержадміністрацією служба зайнятості Черкаська створили телеграм-канал, куди надходили пропозиції роботи, яким ми до сьогодні користуємося і модеруємо його. Е, Ми е, М, Максимально інформували можливості для роботодавців, для того, щоб е, забезпечити таку конкурентну спроможність людям, які до е, Черкас приїхали. І старалися на засадах рекрутингу, е, використовуючи такі е, можливості і спілкування з нашими соціальними партнерами, використовуючи кейс-менеджмент, шукати для людей роботу, яка їм, е, перше, цікава, яка їх влаштовує і по освіті, і по досвіду, і по рівню заробітної плати. Тому от, от таким чином працювали.
Пані Оксано, але загалом Черкащина прийняла більше ста тисяч вимушено переміщених осіб. Частина з них намагалася і намагаються знайти роботу. Скількох вдалося працевлаштувати і на які, як правило, позиції роботодавці запрошують таку категорію людей?
Скажімо, статистичні дані, вони не в повній мірі говорять про, ну, про результативність роботи, в тому числі служби зайнятості, тому що е, саме головне – надати людям інформацію і можливість. І їхнє бажання знайти собі роботу, знайти собі напрямок своєї діяльності, можливо, підприємницької діяльності, це вже людина для себе обирає. Ми активізували зусилля людей, пропонуючи можливості створення, ну, скажімо так, створення спочатку, можливо, резюме людина і не створювала, написання анкетних даних, інформації про себе. Ми допомагали з психологічної точки зору і пропонували профорієнтаційні, профінформаційні послуги, де націлювали людей на вміння спілкуватися з роботодавцями, на вміння написати кваліфіковане резюме. Ми використовували всі можливі інформаційні ресурси щодо пошуку роботи і навіть ми вважаємо, що результативністю цієї роботи буде там не статистична інформація, працевлаштувалась людина, а людина знайшла себе в Черкасах, залишилася, працює або веде свій бізнес в Черкасах, і це вже результативно. Тому не всі люди прийшли і зареєструвалися, багатьом ми надали послуги, в тому числі консультаційні, у нашому гуманітарному центрі, надали консультації в центрі працевлаштування, який, вибачаюся, в центрі надання послуг Черкаської міської ради. Активно працюємо і, і досі, і зустрічаємося з нашими партнерами, які опікуються тією чи іншою громадою переселенців. Співпрацюємо в тому числі з Я Маріуполь щодо працевлаштування людей.
Пошукачі працевлаштовувались на різні напрямки, е, і різні місяці були пока- по- по-різному е, результативними. Спочатку люди поїхали і напряму приходили і до медичних закладів, і до служби зайнятості, працевлаштовувались лікарі, люди, е, е, державні службовці, які займалися посади, займали посади державних службовців, е, вчителі, е, будівельники, у нас були можливості пропонувати їм такі посади, е, магазини приймали людей, то різні, різні напрямки. Е, і роботодавці, скажімо так, е, н- не м, акцентували увагу на вимушено переміщена людина чи ні. Дивилися на досвід роботи, на освіту людини і на бажання працювати. От, от таким би чином я відповіла.
Ну, от однією з форм е, працевлаштування вимушено переміщених осіб є от урядова програма е, підтримки людей, які от праг- прагнуть е, відкрити власний бізнес. Ну, по великому рахунку, це і є досвід от, е, пані Ірини. Е, Отримую, коли ви е, намагалися, е, скажімо так, освоїти цей грант, тут е, хотіли, е, скажімо так, продовжити свій бізнес в Черкасах, з якими основними складнощами ви штовхнули, зіштовхнулися?
Ну, самое сложное было это то, что это был новый опыт для нас. Мы никогда с этим не сталкивались, это правда. Много было вопросов, а, незнакомых для нас. Но инициативу взял в свои руки наш старший сын.
Ми його бачили в сюжеті, до речі, так.
Мы его видели, да, сегодня. В принципе, девяносто процентов работы сделал он. Он написал бизнес-план. Э, конечно, под нашим руководством, советами, э, так как опыта у нас немножко больше. Подал заявку, у него все получилось, и это стопроцентно его заслуга.
Ну, е, ви називаєте от, в основному такі от технічні складнощі, так?
И опыт большой.
От можна сказати, от, там, незнання міста, незнання людей, там, куди звернутися, так?
Так. Так, ну, это сложно, потому что даже когда мы получили грант, а, проблем у нас стало больше, потому что мы, когда писали бизнес-план, мы еще немножко были сыроваты, скажем, в этой области, и мы не знали, м, на какие, э, затраты пойдут какие деньги, а там нужно строго, чё-, четко выполнять все пункты бизнес-плана. И у нас потом начались сложности. Поэтому, когда кто-то еще не подавал заявку, совет очень хорошо все продумывать, потому что там отклонения невозможны.
Тобто, е, ми вас правильно розуміємо, не стільки складно отримати цей грант, а більше складнощів виникає, коли ти його отримаєш.
Выпол-, выполнить его, да, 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 выполнить его не так легко, потому что, я же говорю, когда ты, мы писали, мы немножко, ну, это был первый опыт у нас в этом вопросе, мы немножко не понимали, как будет развиваться этот бизнес. То есть, как бы, а, С Т О, магазин, э, мы не знали этого рынка черкасского.
Незважаючи на те, що і там автівки, і тут автівки, вони, власне, однакові, все одно.
Что, что... Э, Нет, э, ну, все равно другой город, э, другой спрос, э, дру- ну, все по-другому, все по-другому. Опыт, п- понятно, что у нас был, но все немножко не так.
Ну, ми маємо таку коротку відеоінструкцію про те, як от через Дію можна отримати заявку і отримати цей мікрогрант. Там всього п'ять кроків. От я пропоную, давайте подивимося на нього.
Заходимо в послуги, обираємо підприємництво, заходимо в підприємництво, і тут є напрямки. Ми обираємо грант на власну справу. Да? І ось тут, бачите, подати заявку. Але не треба спішити подавати <laughs> заявку. Спочатку потрібно почитати інформацію.
А я нагадую, що це проєкт «Всі свої». На нашому, він триває на нашому каналі і присвячений життю вимушено переміщених осіб у місцевих громадах.
Пані Оксана, скажіть, будь ласка, наскільки взагалі така форма ось, е, в зайнятості, як власна справа, загалом популярна серед внутрішньо переміщених осіб? І, ну, ми там знаємо, що урядом передбачена компенсація витрат на оплату праці переселенців. Е, хто може розраховувати на таку компенсацію?
Так, от про компенсацію я хотіла сказати, тому що це е, допомога з одного боку бізнесу, а з другого це підтримка і е, можливість бути більш конкурентними людині, яка шукає роботу. Компенсацій на сьогодні дві. Одна компенсація – це за працевлаштування безробітних громадян, і вона має розмір вдвічі більше, чим, чим термін працевлаштування особи. Якщо людина працевлаштовується на рік по строковому договору, держава компенсує шість місяців заробітної плати нарахувань від мінімальної до двох мінімальних заробітних плат. І друга компенсація – це компенсація, яка стосується працевлаштування, так, знову ж таки, категорії вимушено переміщених осіб, але не обов'язкове сприяння служби зайнятості. Компенсація відбувається протягом двох місяців, відбувається вона в розмірі шість тисяч сімсот протягом двох місяців. Тобто роботодавець за кожну працевлаштовану людину може отримати тринадцять тисяч чотириста на сьогодні. І в попередньому році Черкаський міський центр зайнятості надав більше ста роботодавцям три, м, три мільйона чотириста тисяч. І вже в цьому році ми компенсували більше мільйон триста гривень е, компенсаційних виплат е, про ту компенсацію останню, яку я сказала. Е, Тому це популярно, це дієво. І ще хотіла сказати, що є е, компенсації служби зайнятості е, за працевлаштування різних категорій, а людина, яка має довідку вимушено переміщеної особи, вона може відноситися до різних категорій, до людей з інвалідністю, до молоді або до людей передпенсійного віку, до, е, знову ж таки, до учасників бойових дій, які, е, на які розповсюджуються інші компенсації, компенсації заробітної плати, компенсації єдиного соціального внеску. Тому е, можна ними скористатися, звернувшись або через Дію, або безпосередньо до центру зайнятості за отриманням даної компенсації. Ми її з задоволенням е, допоможемо і надамо.
Та ну, от щодо власного бізнесу також ми спитали, наскільки це популярно, так, в двох словах.
Е, е, ну, власний бізнес – це відповідальність, тому це не така активна програма, як працевлаштування найманих працівників.
Мгм.
Е, Тим більше вимушено переміщення. Е, м, е, У нас є релокація, до нас переїхали підприємства як великого, середнього бізнесу, так і малого бізнесу. Але це ті люди, які е, продовжують вести свій бізнес. А для того, щоб відкрити власну справу, це треба зважитися, це треба е, м, не, не так багато роботодавців, не так багато людей, які створюють, створюють новий бізнес, переїхали, якщо вони переїхали до нас, до міста. Тому це н- не такі великі цифри, про які ми можемо говорити. Але ми максимально хочемо заохотити людей.
Мгм.
І от ця грантова програма є такою можливістю, і компенсаційні можливості також цьому сприяють. І е, м, е, щодо вимушено переміщених осіб є можливості навчання. Навчання, наприклад, зокрема, за допомогою ваучера, який, м, е, знову ж таки дає додаткову конкурентну спроможність на ринку праці різним категоріям, в тому числі і переселенцям. І коштує даний ваучер на сьогодні десять прожиткових мінімумів для працездатних осіб, а це двадцять шість тисяч вісімсот сорок гривень. Тому е, різними можливостями можна скористатися, аби тільки е, ситуація пошуку роботи закінчилась результативно. Знайти роботу або відкрити власний бізнес, або е, здійснити найм працівників е, кваліфікованих, які відповідатимуть вимоги раб-, вимогам роботодавців. Е, готові посприяти цьому і допомогти.
Ви використали термін «релоковані підприємства». На жаль, на превеликий жаль, цей термін от нещодавно от увійшов в наше життя. Вийшли на вулиці міста, от поцікавилися у черкасців, чи користуються вони послугами релокованого бізнесу, та, безумовно, чи допомагають, скажімо так, гривнею переселенцям, скажімо так, вести свій бізнес. І от маємо такі відповіді.
Да, вот костюм купила в спортивном магазине из Харькова. Положительно, конечно. А что ж, надо помогать, мы же все одна страна.
Честно говоря, не знаю.
А взагалі підтримували б такі підприємства, користувалися їхньою продукцією?
Конечно. Конечно, а чого ж би ні?
Підтримую, <laughs> але не користуюсь. Ну, мені це подобається і цілком підтримую. Тому що, ну, е, в такий складний час люди виживають як можуть. І я пишаюсь, що Черкаси, ну, підтримують переселенців та підтримують е, підприємців.
Ну, вони працюють, це головне. Вони як е, ам, дають е, розвиток місту.
Ну, от, бачите, ми послухали відповіді. Не всі розуміють, що таке релокований бізнес. Тому, от, знаєте, виникає питання, на вашу думку, що потрібно від держави і, в свою чергу, від вимушено переміщених осіб, що тут покращити ситуацію з працевлаштуванням цієї категорії людей?
Бізнесу релокованому ви маєте на увазі?
Так, так.
Ми співпрацюємо з релокованими підприємствами, по-різному роботодавці контактують. Більше на контакт ідуть великі ринкоутворюючі підприємства, які зараз працюють в нашому місті. Зокрема, підприємства от, швейної галузі, є підприємства, які долучилися до нашої переробної промисловості. Що, що необхідно, щоб взяти, ну, скоріше за все, це потрібно, щоб всі йшли назустріч один одному. Знать інформацію, знати законодавчу базу, співпрацювати з різними організаціями, а зараз, зокрема, і служба зайнятості здійснює супровід, в тому числі релокованих підприємств. Якщо це буде необхідно, роботодавцю буде цікаво отримати різні послуги служби зайнятості, то це є можливим і це зекономить їхній час і кошти. Тому я, я думаю, що це назустріч і, звісно, от назустріч і бажання. Бажання і від людей, які хочуть працевлаштуватися, і бажання від тих людей, які пропонують роботу.
Пані Ірино, ну, от ви як людина, яка має от неабиякий досвід в цьому питанні, от, що б ви порадили взагалі от, вимушено переміщеним особам, от, в чому, можливо, вони не допрацьовують, на вашу думку, щоб отримати все-таки робоче місце?
Желание, конечно, только желание. Желание идти дальше, жить, работать. Это то, что должен делать каждый человек, особенно в сегодняшнее время.
Э, Не ждать чего-то от государства, это во-первых, а рассчитывать на себя, а если еще государство помогает, это же здорово, нужно пользоваться этим и идти дальше.
Е, Пані Оксано, е, е, я пропоную от, е, зараз озвучити, можливо, телефони або адреси, от куди е, звертатися вимушено переміщеним особам. Ми їх виведемо на екрани, щоб людям було зрозуміло. От, е, розкажіть, будь ласка, ці напрямки.
Е, ну, хочу е, сказати, що незалежно від того, е, де людина прописана, вона може звернутися до служби зайнятості е, за місцем пошуку роботи. Якщо люди шукають роботу в місті Черкаси, можна звернутися до нашої черкаської філії, яка з першого січня створена. Е, До неї входить, е, і ми співпрацюємо в напрямку обслуговування клієнтів міста Черкаси та Черкаського району. Так само на, е, у нас е, є такі підрозділи, які були раніше центрами зайнятості відповідно до територіальної реформи, е, підпорядковані Черкаській філії. Це і е, управління Смілянське, управління Городищенське, е, Канівське, е, Чигиринське, Кам'янський відділ. І е, людина е, може звернутися, ще раз повторюся, незалежно від того, е, яка в неї прописка. Е, В Черкасах це адреса Гоголя триста тридцять.
Значить, е, телефони, куди звертатися, все це е, ми бачимо зараз на екранах. Е, Ми дякуємо вам за розмову, дякуємо, що прийшли до нас.
Дякую.
Е, Бажаємо розв- розвиватися вашому бізнесу і щоб е, вподалі нікуди вам не довелося переїжджати.
Дякую.
Е, Я нагадую, що це е, був проєкт «Всі свої» на телеканалі ВІККА.
Дякую.
А ми зустрінемось вже наступного тижня і продовжимо розмовляти про те, як вимушено переміщені особи влаштовуються на нових місцях і як триває їх нове життя.
Щасти вам і до нових зустрічей. Пильнуйте себе.